Пане Олеже, дякую, що долучилися. Почнемо з того, що публікували The Economist. Тут важлива ваша думка і роз'яснення. The Economist пишуть і попереджають, що атака тисячою дронів одночасно може стати реальністю. Основне, про що писалося, це те, що Росія наразі виготовляє близько 300 безпілотників за 3 дні і стільки ж, скільки торік виробляла за місяць. І у планах нібито наростити виробництво до 500 одиниць на добу. Наскільки ця інформація може бути достовірною? Зрозуміло, що конкретно ми не можемо сказати про якісь факти, але в загальному які ключові фактори можуть дозволяти Росії за короткий час збільшити виробництво безпілотників із, до прикладу, місячного обсягу до 300 одиниць за 3 дні? Чи були, можливо, залучені нові виробничі майданчики або переорієнтовані існуючі підприємства для нарощення даного виробництва, якщо такі, звісно, дані відомі, звісно, із російських джерел?
Дивіться, просто от та публікація з такими от цифрами, які були озвучені цим західним виданням, вони об'єктивно, от мені зараз виглядають дуже маніпулятивними. Мовляв, вони можуть виробляти 1000 дронів на добу в той час, коли зараз виробляють 300 за 3 дні. Ну, 300 за 3 дні – це сотню за добу. Тобто правильне питання, чи може РФ у короткій, тим паче, перспективі збільшити виробництво у 10 разів? І на це питання, можливо, доволі легко відповісти. Ні. Жодне виробництво не може вийти кратне, якщо воно тим паче вже дуже довго розгойдується, тому що шахеди вони почали локалізувати з 22-го року. І за цей час вони так дійсно масштабували виробництво шахедів без питань. На двох підприємствах працюють Алабуга плюс Іжевська на куполі. Але от цього часу за коротку перспективу у 10 разів, ну вибачте, синку, це фантастика, як говорилося в одній рекламі свого часу. Тому так, вони будуть намагатися. В них, можливо, є такий, ну, якби, конкретна мета в якоїсь там перспективі, за якийсь там час збільшити виробництво у 10 разів від поточного. Але це точно не може бути короткострокова чи навіть середньострокова перспектива, ну, у наших реаліях. Тобто це не про місяці, це про роки вже. У будь-якому випадку. Це про існування, при тому, що насправді тоді кожен комплектатор, тобто кожне підприємство, яке виробляє комплектуючі для шахедів і російських, тобто які вони називають Герань-2, це Алабужський або Гарпія, якщо вони з Іжевська, то кожний комплектатор має також кратно збільшити своє виробництво у 10 разів. Більше у 10 разів двигунів, у 10 разів більше бойових частин, у 10 разів більше всього комплекту електронних систем, 10 комплектів паливно-двигунної системи, в принципі. Ну, це так по кожному об'єктивно. Чи хочуть вони цього? Об'єктивно так. Чи намагаються? Об'єктивно так. Чи можуть це досягти за місяці? Об'єктивно ні.
Пане Олеже, стосовно цього заводу Єлабуга, про яку ми з вами згадували, про цей завод, скільки загалом подібних таких об'єктів на території Російської Федерації є з відкритих джерел, які здатні виробляти ударні дрони, якщо зараз ми говоримо про шахеди?
Як я говорив в попередньому блоці, то мова йде про два підприємства. Алабуга, який знаходиться поряд з містом Єлабуга у Татарстані, поряд з набережними човнами та КАМАЗ, і Іжевськ, місто Іжевськ, завод «Купол». Різниця в тому навіть, що вони і формально виробляють два різних дрони. Алабуга виробляє герані, і там треба також розуміти, що є різні там герані, в залежності від комплектації, в них використовується різний буквений індекс перед номером серійним, який вони заносять на сам корпус. І є так звані гарпії, які виробляються в Іжевську на заводі «Купол», і вони відрізняються комплектацією, і це два підприємства, які наразі відомі там, де йде збирання, саме збирання шахедів.
Пане Олеже, про атаки на територію України і те, про що всі ми говорили і відчували впродовж цих вихідних. Російське окупаційне військо здійснило дві масовані атаки поспіль, збільшивши кількість дронів, які вони запускають за ніч. Про це писали і в Defense Express, що повітряні сили Збройних сил України розповіли, що у ніч з 24 на 25 травня пройшла чергова терористична ракетна атака ворога із застосуванням як ракет різних типів, так і далекобійних дронів «Камікадзе». Загалом, нагадаю, під час цього удару росіяни використали 367 засобів повітряного нападу. Як, на вашу думку, за вашою оцінкою, змінилася тактика використання дронів і ракет у масованих атаках останнім часом, зокрема у зв'язку, очевидно, зі збільшенням їх кількості, і як оперативно російське військо може відновлювати та поповнювати запаси засобів повітряного нападу після ось таких от великих ракетних і дронових ударів, тому що ми бачимо, що і в ніч на понеділок так само Російська Федерація вдавалася до терористичних атак по території України.
Так, але тут важливий аспект в тому, що якщо брати, треба дуже уважно насправді перед будь-якими озвучуваннями цифр відносно рекорд, не рекорд, це та інше, уважно порахувати, наприклад, скільки дронів було ворогом використано за весь місяць, за весь травень, подивитися, чи відрізняється загальна кількість, наприклад, від квітневого показника, тому що може бути така виключно психологічна ситуація. Наприклад, ворог не або дуже обмежено використовував ті ж самі шахеди протягом, наприклад, минулого тижня, накопичив відповідний запас і випустив їх більш концентровано на наступний день. Ну, приберіг і замість майже там щоденних атак використав їх масово у інший день. Ну, зокрема, маю просто от одразу нагадати те, що у цьому місяці, якщо не помиляюсь, були дні, коли не було атак шахедів. Тобто те, що він виробив, і те, що не запустив, можливо, було використано, наприклад, якраз от позавчора чи вчора, чи вчорашньою ночі. Тобто такі сценарії можуть бути. Відносно того, що це взагалі перший якби комбінований удар з використанням крилатих ракет за місяць, Ну, це також важливий аспект, тому що якби є момент того, що РФ не запускає скільки ракет, скільки вона якби виробляє, принаймні стільки, як відомо, тому що наприклад, за цю атаку за декілька днів вони, і за весь виходить травень, вони випустили більше 55 крилатих ракет всіх типів. Тобто мова йде і про Х-101, мова йде і про калібри. І якщо не помиляюсь, то якщо взяти квітень, там також буде показник близько півсотні крилатих ракет, і це буде за весь місяць. Тобто, скажімо так, звісно, після 3 діб таких от атак є враження того, що у РФ щось там дуже значна кількість, вони це випустили, але знов-таки ситуацію треба дивитися за місячний, тому що якщо брати за довший період, можливо побачити правильніші цифри, ніж те, що хоче видати Російська Федерація.
Пане Олеже, ви згадували про ракети Х-101 і про калібри, тут про «Іскандери», тому що з власних джерел Defense Express дізналися, що бойова частина однієї з ракет типу «Іскандер-М», яка була збита прямим влучанням в ракету, не здетонувала. Які технічні особливості бойової частини ракети «Іскандер-М» можуть пояснити відсутність детонації після прямого влучання? Чому так трапилося?
Ну, так буває, тобто так доволі часто стається, тим паче, що якби мова якраз йде про кинетичне перехоплення, коли безпосередньо той засіб, який був використаний, він знищив безпосередньо бойову частину, завдяки чому не відбулася її детонація ще у повітрі. І не відбулася її детонація, в принципі, і навіть після її падіння на землю цього не сталося. Тобто ракета взагалі не завдала жодної шкоди, окрім, якби, того місця, де вона безпосередньо впала, як уламок. Чому так сталося? Це мог бути просто банальний обрив детонаторів. Така ситуація дуже часто трапляється з ракетами Х-101 «Калібр», які збиваються, і бойова частина відлітає, обриваються дроти, і не відбувається детонації, тому що немає механізму ініціації.
Пане Олеже, ще трохи про шахеди. Із чого ми починали? Із видання The Economist. Там написали, що сучасні версії шахедів керуються штучним інтелектом. В принципі, ця новина не така вже і нова, що вони можуть підключатися до...
І неправдива.
І, ну, то якраз ви таки зараз про це будете нам розповідати. І що вони можуть підключатися до українського інтернету та мобільних мереж. Тут в даному випадку ви вже сказали, що ця інформація неправдива, попередня, яка була озвучена, але наскільки це ускладнює їхнє придушення українськими системами РЕБ, та що з цього правда, що неправда, і от роз'яснення.
Ну, це правда.
Ну, важко коментувати щось з іншого видання. Ну, я просто, ну, очевидно, тобто, ну, те саме видання, яке писало про те, що РФ може збільшити виробництво дронів у 10 разів, маніпулюючи цифрами, називаючи там 300 за 3 дні, замість сотню за добу, і у 10 разів, тобто до 1000 на добу. Ну, оце видання пише, що шахеди керуються штучним інтелектом. Ну, немає там штучного інтелекту, там немає навіть потреби у штучному інтелекту. Там, ну, важко щось коментувати для людей, які от таке пишуть, я не знаю. Не читайте це видання, ну, що можу сказати, і читайте спеціалізовані, якби, ну, вибачте. Відносно того, що вони вставляють у шахеди 3D, 4G модеми, ну це новина півторарічної давнини. Вони це час від часу роблять. На шахеді встановлюється 3D, 4G модем, додаткове якісь обладнання, вони можуть встановити камеру і отримувати зображення, можуть встановити обладнання додаткове якесь розвідувальне і отримати якби канал зв'язку з, ну, незалежності від місця знаходження шахеда. Тобто там, де він зможе зловити мобільний високошвидкісний інтернет, там він може передати до оператора інформацію, а оператор може, наприклад, перенацілити шахед. Тобто ввести нові координати, по які він буде уражати ціль. Це, ну, знов-таки, це не новина сьогодні, це новина півторарічної давнини, можливо, хтось там прокинувся в цьому виданні і дізнався про це. Наскільки це загрозливо? Загрозливо, цим борються давно, тобто я вже, ну, я не пам'ятаю, щоб, ну, принаймні у публічній площині були появи інформації відносно того, що вони продовжують активно цю практику, як мінімум. Ну, тому що, знов-таки, ну, вочевидь, якщо ворог використовує якесь українське рішення, то можливо знайти засоби для того, щоб він його не використовував, тим паче, що мова йде про інфраструктуру, яку, якби, ну, має контролюватися держава.
Пане Олеже, тут вам і дякую за спростування. В будь-якому випадку ми з вами спілкуємося для того, щоб ви або підтверджували, або спростовували інформацію, пояснювали нашим глядачам. І тут варто наголосити, якщо ви цікавитеся саме, як застосовуються дрони, як вони використовуються, варто читати Defense Express. Пан Олег до цього дотичний.
Дякую.
До того, що Нідерланди 26 травня відправлять Україні останні з 24 обіцяних винищувачів F-16, про це сказав міністр оборони Рубен Брекельманс. Нідерланди поставили Україні 23 винищувачі F-16 влітку минулого року. Також передали такі літаки до Центру підготовки українських пілотів та членів екіпажів у Румунії. Зараз як поставки винищувачів F-16 глобально змінюють тактичні і стратегічні можливості повітряних сил Збройних сил України, тому що ми знаємо і розуміємо, що F-16 так само застосовується в протидії шахедам, і F-16 збивають ці ударні дрони.
Так, безпосередньо. І, ну, відносно стратегічної, то точно ні. Тут F-16 не є стратегічним літаком, це літак тактичної авіації у будь-якому випадку. Щодо того, як це змінить, це оновлення, перше оновлення повітряних сил України з часу їх існування, в принципі. От Україна не отримала, українські повітряні сили не отримали жодного літака з 91-го року. Бойового мається на увазі. Жодного бойового літака з 91-го року. Тому будь-яке отримання будь-яких машин бойових, таких як F-16, попри те, що, ну, вони не є новими літаками. Мається на увазі, що конкретно ці машини, які отримуються в Україні від Нідерландів, Данії, там, Норвегії, інших країн Європи, то ці машини, вони були вироблені наприкінці 80-х, на початку 90-х років і у 2000-х роках пройшли модернізацію. І вони вже відлітали об'єктивно свій, ну, ресурс, якщо бути чесним, тобто їх замінюють, їх зняли з озброєння, переходять ці країни на F-35, і тому Україна отримає F-16, тому що вивільнились машини, які зараз потрібні Україні. І це перше оновлення повітряних сил 91-го року, про що не варто забувати, це поновлення банально навіть втрат. Тому це дуже для нас важливо, і так F-16 використовуються повноцінно. Це багатофункціональні винищувачі, які використовуються безпосередньо для протиповітряної оборони, для задачі відігнати ворожу авіацію від переднього краю, для того, щоб завдати високоточні удари по російських прифронтових цілях. В залежності від того, яке озброєння буде надалі отримуватися Україною, можемо, напевно, коли все ж таки почати говорити про те, що вони ну, мають нести далекобійне озброєння, такі як ракети JASSM крилаті, але це американські ракети, і все дуже зараз зав'язано на те, що там у Трампа буде в голові, як, вочевидь, в нього там зачешеться ліва п'ятка чи права п'ятка наступного ранку. Тобто, чи називе він там Путіна своїм другом, чи називе його божевільним, як сьогодні. Тобто, ну, там щось відбувається, напевно, будемо сподіватися, що у правильний бік, в принципі. Тобто F-16 для України потрібні, але знов-таки треба розуміти, що їхня кількість так чи інакше, ну, ми загалом говоримо, якщо не помиляюсь, з усього обіцяного, включно з бельгійськими F-16, які будуть, ну, трохи пізніше, м'яко кажучи, там до, якщо не помиляюсь, до 65-69 літаків, в принципі, які можна теоретично отримати Україна за трирічну найближчу перспективу.
Пане Олеже, ми чекаємо і вдячні всім тим європейським країнам, які долучені до цієї програми передачі літаків. От якраз таки про зброю для Європи теж стаття з Defense Express про те, що країнам Європи доведеться інвестувати у свою безпеку близько 1 трильйона доларів у тому випадку, якщо Сполучені Штати зрештою приймуть рішення остаточно відмовитися від участі у забезпеченні захисту безпеки Європи. З цього трильйону суто на закупівлю озброєння припадатиме понад 340 мільярдів доларів. Тут теж зрозуміло, як Трамп себе поведе сьогодні так, завтра так. Наскільки європейські країни готові до давайте так, кооперації в рамках спільних виробничих програм для оптимізації часу і витрат на виготовлення озброєння. Тому що і в Defense Express розповіли, що якщо США підуть, то Європі доведеться негайно купити 400 літаків, 600 танків, не рахуючи іншу зброю на понад 300 мільярдів доларів. Де саме тут, якщо йдеться про купівлю, та як це повпливає в подальшому на допомогу Україні?
Важливий аспект відносно того, що скільки там Європі потрібно, це не ми рахували, це ЦИС, тобто це авторитетні джерела, це не в Україні порахували, це от вони самі собі фактично порахували, скільки їм потрібно за цим сценарієм. Тобто це і ЦИС – це дуже поважне джерело. Це, ну, один з стовпів такої оборонної аналітики у світі, в принципі. І якщо, ну, вони вже порахували і назвали, то це, ну, доволі, скажімо так, авторитетне джерело, в принципі. А відносно того, чому це потрібно? Ну, дуже банальне пояснення, тому що бюджет НАТО в залежності від методології розрахунку складався з 65-75% американського оборонного бюджету. І якщо США, а вони це роблять, виходять з європейської архітектури безпеки, і про це вже можна прямо говорити, що так, це відбувається, тому що оголошена експрес-трансформація сухопутних сил США з переорієнтуванням на Тихий океан. Про це говорив міністр оборони США Хегсет безпосередньо, те, що європейські проблеми – це є проблеми самої Європи. І багато чого іншого, що відбувається, прямо вказує всій Європі, включно з Україною, що США, принаймні трампістам, начхати на те, що буде з Європою в принципі, і для них Європа вже не є абсолютно, ну, будь-яким регіоном за цікавістю. Їм цікавіше Тихоокеанський регіон, і вони це пояснюють тим, що саме там сконцентровано 2/3 економічного зростання на найближчі 10 років, а Європа буде деградувати в цьому відношенні, і тому вони переорієнтуються. Це закріплено в програмі Make America Great Again, до речі. І так, Європі у цій парадигмі, тобто коли тепер європейські проблеми – це проблеми Європи, треба розуміти, що немає американських сил і немає цього трильйонного американського оборонного бюджету. Ну і хоча б от виходячи з цього, щоб залишити ті самі можливості, якби американці були б залучені до європейської безпеки, то от потрібно десь цей трильйон і дістати. Тобто цифри цілком логічні, вони зрозумілі і ясно. Як Європа буде їх знаходити? Ну, це питання до європейських лідерів, до того, що вони мають прокомунікувати, мовляв, вибачте, у нас тепер питання безпеки, нас ніхто не буде захищати, тепер ми маємо це зробити самі. Вони намагаються це здійснити, оголошуються різноманітні плани, там готовність 2030, як анонс, коли от Путіну треба напасти до цієї дати. Тобто, ну, вони реально назвали програму переозброєння готовність 2030. Мовляв, у 30-му році вони будуть готові відбивати там агресію Російської Федерації. Ну, от ще й б дату написали би, на мій погляд.
коли точно будуть готові. І насправді у чому головна проблема? Європа – це багато країн, три десятки, і вони мають якось це узгодити. І дуже багато прикладів вже є, коли всі ініціативи, які стартують і які якби сприймаються, особливо з України, як да, молодці, ви прокинулись, починаєте щось робити, вони завершуються на рівні меморандуму. От чудовий проєкт – це розробка європейського далекобійного озброєння за програмою ЕЛЗА, і з метою створення далекобійного озброєння там з дальністю понад 1000 кілометрів. І його підписали всі якби прямо у Вашингтоні у 23-му році, а, 24-му, вибачте, літом 24-го. І з цього часу нічого не змінилося. Окрім того, що, ну, наприклад, половина пішла своїм шляхом, а інша половина закуповує томагавки американські. Тобто за якби відповідний час конкретний документ, який був підписаний, мовляв, будемо спільно розробляти далекобійне озброєння, і там члени Італія, Німеччина, Франція, Велика Британія, там Польща під'єдналась, Нідерланди. Але у підсумку, окрім цього документа, взагалі нічого. Тобто ніяких розробок не стартувало, навіть розробки не стартували, тому що грошей не виділили, тому що навіть не домовились, що саме розробляти. І у підсумку, наприклад, навіть зараз така ситуація, що Велика Британія і Німеччина будуть розробляти свою крилату ракету, вочевидь, а, наприклад, Франція, яка має далекобійну крилату ракету, вона не змогла якби домовитися з іншими, давайте її якось масштабувати і разом робити. І Франція хоче, наприклад, свою балістичну ракету на 2000 кілометрів, і ніхто з інших країн не долучився до цієї ініціативи. Тобто, знов-таки, проблема в тому, що чим більше якби учасників якогось процесу, тим складніше домовлятися. Водночас якогось конкретного лідерства, який може взяти все на себе і взяти ініціативу, взяти відповідальність, вочевидь, у Європі зараз ну, не проглядається. Тобто це у будь-якому випадку якесь коаліційне рішення має бути, і в цьому об'єктивно є проблеми. Навіть з тією самою програмою «Готовність 2030» у 22-му році у Європі просто зрозуміли, що світ змінився. У 23-му це погодили, визнали, так, треба щось робити. У 24-му розробили план, мовляв, треба робити зброю. У 25-му його погодили, і от вже зараз шукають гроші. Тобто швидкість прийняття реакції не відповідає викликам, це також треба розуміти і сподіватися на те, що у Європі розуміють цю невідповідність.
Пане Олеже, віримо, що таке коаліційне рішення воно все ж таки буде.